Мене звати Лучків Богдан, являюсь інженером-будівельником компанії «Onur». Ми знаходимося на вулиці Бандери, на ділянці від вулиці Професорської до вулиці Дорошенка. Наша компанія проводила роботи, пов'язані з влаштуванням нової підпірної стінки. Проектом було передбачені роботи з влаштування велодоріжки, заміни дорожнього покриття, влаштування нової дощової каналізації. Також в рамках даного об'єкту проводились роботи з влаштування нового покриття гранітної плитки та мозаїки. От, е, в рамках проекту проводились роботи також з влаштування нового схилу, висаджування нових дерев та кущів. Також проводились роботи з реконструкції контактної мережі. Особливостями будівельних робіт на даному майданчику є те, що ми знаходимося поруч з пам'яткою архітектури Львівським органним залом. Тому усі будівельні роботи проводилися з великою акуратністю та точністю, аби не пошкодити фасад чи будь-які інші елементи історичної споруди. Ми знаходимося на транспортно-пересадковому вузлі вулиць Степана Бандери та генерала Чупринки. В рамках проекту було реалізовано заміну дорожнього покриття цієї площі, влаштовано мережу освітлення, зокрема висаджено одинадцять дерев, до яких під'єднані ліхтарі, влаштовані нові лавки. Кожна з лавок має під'єднано ю ес бі підключення, якими можна заряджати собі телефони або якісь інші різноманітні гаджети. Також на, на даній площі в рамках проекту було реалізовано влаштування велостійок, до яких підключена мережа живлення, яка надає допомогу підзарядити велосипеди або самокати. Ми також покращили зупинку автобусну і тролейбусну, зокрема на вулиці Бандери. Вона була піднята до рівня низького підлогового трамвая. Також гарною особливістю даного проекту являється заведення сюди водопроводу, після чого ми будемо влаштовувати тут питний фонтан. Компанія «Onur» продовжує реалізовувати проекти в дорожній галузі, які в свою чергу покращують життя мешканцям та усім учасникам дорожнього руху.